Вітаю своїх підписників і тих, хто просто випадково зайшов на мій канал, любителів смачно поїсти і любителів також готувати. Сьогодні ми приготуємо таку стародавню українську страву, як крученики або завиванці їх ще називають, які складаються в основному із курячого філе. Для цього нам необхідно буде такі інгредієнти. Куряче філе одне, з нього вийде аж 3 крученика, сир твердий, сир брі, вершки у мене 20%, гриби, шампіньйони небагато, грам 120-150, це десь буде 6-7 штучок. Одна цибулина середнього розміру, для смаження олія, масло, зелень для начинки для декору і також для гарної подачі бальзамічний соус. Отже, поїхали готувати.
П'ятниця, п'ятниця, тягнеться і тягнеться, і в суботу, і в неділю п'ятниця. В понеділок я не хочу бачити тебе, бачити тебе, бачити тебе. У вівторок мені дуже соромно за це, соромно за це, соромно за це. В середу я оживаю, але ще не те, але ще не те, але ще не те. А в четвер я знаю, скоро п'ятниця прийде, і біда мене, і біда мене. П'ятниця, п'ятниця, знає, що я п'яниця. Ну то що, що п'яниця, та я ж лише по п'ятницях. А п'ятниця, п'ятниця, тягнеться і тягнеться, і в суботу, і в неділю п'ятниця. В понеділок в мене завжди на душі зима, на душі зима, на душі зима. У вівторок точно знаю, виходу нема, виходу нема, виходу нема. В середу я відчуваю, ще не до пісень, ще не до пісень, ще не до пісень. А в четвер щасливий, адже завтра новий день, особливий день, особливий день. П'ятниця, п'ятниця, знає, що я п'яниця. Ну то що, що п'яниця, та я ж